Це звичайні фазани мисливські, це молодь цьогорічна.
Ага.
Ось вони вже попідростали, вже набирають окраску.
А що робите з фазанами?
Фазани, і в нас є фірмова страва, фазанчики на кухню, і чисто так для
Ага. А є такий бізнес, де їх вирощують і на полювання?
господи, експозиції. І пускають на малювання, на полювання.
Так, да.
Так, є. Ну, у нас, по-перше, нема де полювати.
Ага.
По-друге, яке полювання, тут тварини, тут стрільба, все це, ну, ми цим не займаємося, скажімо так.
Ага.
Ми тварин любимо, ми на полювання їх не даємо.
Все, прийнято.
<laughs> Да.
Ні, просто розумієте, я ж до вас як їх.
Ні, якщо приїжджають, я вас переб'ю, вибачте, приїжджають нас, закупляють там партію фазанів, нам треба для полювання.
Да.
Тут таке, забирайте, закупляйте, десь там випускайте, будь ласка, полюйте, тільки не в нас на території.
Да. Я чому задаю запитання, тому що багато ж ходить легенд, ну там не про ваш парк, а загалом, що вирощують спеціально під полювання, то-то-то. Чи ж, да, є такі, чи що ж треба, наприклад, ми до вас приїхали, по-перше, ну там це якась там певна своя реклама, а по-друге, відкрити якісь питання, де в когось може бути, розумієте?
Є такі, да, да.
Чи що я даю.
Є таке спеціально, да, господарства, які займаються чисто вирощуванням фазанів, потім випускають їх на територію, вільний доступ і там полювання, платне полювання.
Да. Полювання, так.
Звичайно, це теж своєобразний бізнес. Да.
Угу.
І дуже багато таких господарств є.
А що це у вас за такі закрасені ручні?
<laughs> Це носухи.
Носухи?
Носуха, да, близький родич єнота, ну, ракуна.
Ага.
Тут у нас їх шестеро, один хлопчик і п'ять дівчаток.
Угу. Ага.
Носухи теж дуже таке прикольна тваринка, як говорить <laughs> мій внук, прикольна.
Ага.
Вони дуже легко піддаються дресурі і дуже легко звикають до людини.
А я бачу, вони такі взагалі ручні.
Ручні, да. Ми до них спокійно заходимо, вони вилізуть тобі на шию, на голову, кругом. Цим носиком своїм, цим таким довгим. Це носуха, вона риє в землі, шукає черв'ячки, там жучки, паучки, <clears throat> і цим харчується.
Ага.
Ну, взагалі тваринка всеядна, вона їсть як і тваринну їжу, так і рослинного походження. І яблучка, виноград, і ті ж самі шовковиці вони обожають. І разом з тим їдять і курчаток, і яєчка.
Угу.
Таке. Вони їх беруть в якості домашніх улюбленців деякі.
Угу.
Все б нічого, але запах дуже сильний. Прибирати треба по два рази на день вони такі пахучі, да, пахучі трошки, да.
Угу. Дохід і гігієна.
Що є, то є. Ну, взагалі вона дуже цікава тваринка.
Мені чимось як щось між котом і собакою дивлюся.
Вони активні 24 години.